І у нас зараз в студії Віктор Єленський, народний депутат України від фракції Народного фронту, заступник голови комітету і голова підкомітету з питань державної політики у сфері свободи совісті та релігійних організацій Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. <laughs> Да, вас поки прочитаєш всі ваші регалії, трошки важко. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня. Христос Воскрес.
Також вас, да, воістину воскрес, вас також зі святами. Ну, я з вами все-таки хотілося б, звичайно, поговорити по вашій специфіці вашої роботи, тим більше ви ж дуже багато років перед тим, як ви стали народним депутатом, займалися вивченням релігійної сфери в Україні, так що з вами якраз можна дуже фахово про це поговорити. І от, відповідно, я зараз попрошу вивести на екран. У нас є дуже цікаві дані соціологічних досліджень останніх. Це від Київського міжнародного інституту соціології, от, які свідчать... Ні, не цей. Да, оце, по церкві, дякую дуже. От, дивіться, значить, по-перше, дуже важливий момент, що українці продовжують довіряти тільки церкві. На першому місці, причому з таким відривом, що ну, реально навіть армія з цим не може реально поконкурувати. І от цікаво, якщо от брати, розбити по конфесіях, то от ми бачимо, все одно у нас найбільше довіряють, слава Богу, вже не Московському патріархату, хоча, от, як ми бачимо, 65% продовжують довіряти саме їм, і тільки 70%, буквально трошечки більше УПЦ КП. Ну, інші православні, далі греко-католицька церква, просто християни, інші конфесії і так далі. От таке питання, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, тобто все ж таки є факт того, що люди від Московського патріархату відвертаються, чи ні?
Дивіться, я хочу перш за все сказати, що від самих початків дослідження громадської думки в Україні незалежній церкві довіряли найбільше.
Угу. От чому так, скажіть, будь ласка?
Був тільки один випадок, вірніше, два чи три випадки, коли інші інститути зрівнювалися з церквою.
Угу. Це хто і коли?
Це в 2014 році військо і волонтери, і в 2004 році президент України.
Так. Ага, Віктор Андрійович наш, незабвенний.
Так.
<laughs>
В усі інші роки церква була абсолютним лідером народної довіри.
Угу.
Так само була церква лідером народної довіри в усіх країнах без винятку посткомуністичних.
Угу.
Але потім ситуація змінилася. В деяких посткомуністичних країнах банкам довіряють більше, ніж церкві. Так?
І тому вони краще живуть, може, ніж ми. <laughs>
Ну, я не сказав, про яку країну йдеться. В даному випадку про Словенію.
А ви скажіть. Ну, 100% краще, ніж ми, я думаю.
В даному випадку про Словенію, але я думаю, що тут зворотній зв'язок.
Насправді ця довіра церкві – це довіра, сказати, навіть не авансова, а довіра така ідеалістична, тому що комусь треба довіряти.
Угу.
Так? І є інститут, до якого не мало б прилипати, не мав би прилипати бруд світу цього. Так?
Воно так прилипає, пробачте, пане Вікторе, що мало не покажеться.
Дивіться, значить, от, наприклад, коли впав Радянський Союз, то було дуже багато звинувачень на адресу церкви.
Угу.
Так?
Звинувачення? А з приводу чого?
Звинувачень.
Я просто надто молодий, поясніть, що мається на увазі.
Звинувачень у співпраці з радянським режимом, звинувачень у зв'язках з КДБ і так далі.
А, так вона була? Так це правда?
Але це ніяк не вплинуло на рівень довіри.
В Україні?
І в Україні, і в усіх посткомуністичних країнах, тому що знов-таки йдеться про те, що, ну, дуже, може, пафосно можна назвати боголюдським організмом, так? І до якого не застосовуються звичайні лекала, звичайні нормативні такі підходи, і тому цей рівень завжди був, і я думаю, і буде високим. І ще одне. Зазвичай йдеться про довіру церкві як інституту, а не якійсь конкретній церкві. Оце дослідження, про яке ви показали, це, ну, сказати, винятково.
Угу.
Зазвичай питають про довіру церкві як такій, як інституції.
А от дивіться, я просто такий момент хочу уточнити. Ну, тобто, супер, да. Все-таки, от з вашого дозволу хочу до конфесії повернутися. Чому? Тому що, мені здається, це дуже важливе питання, тому що, ну, Росія 100% зробила ставку на релігію, як, ну, не на релігію, скажімо так, на структуру РПЦ, давайте так це назвемо, як один з головних стовпів просування своєї цієї ідеології, там, русского міра і так далі. І, відповідно, ну, зрозуміло, що існування на території України Української православної церкви Московського патріархату, ну, я не хочу там кидатися, хоча я багато разів їх називав п'ятою колоною і можу це зробити зараз. Вони є п'ятою колоною. Це люди, які реально під час 14-го року вони приховували бойовиків. Вони там, наприклад, ховався, ну про що говорити, якщо на території Святогірської лаври переховувався Гіркін Стрілков зі своїми бійцями і де були схованки зброї. Тобто зараз просто, наскільки я знаю, ну не буду все розповідати, просто цю тему вирішили трошечки не чіпати. В державному сенсі, я б сказав, тому що не хочуть роздмухувати ситуацію. Але насправді інформації отак, повірте, про співпрацю МП з російськими терористами. Відповідно, от я просто хотів вас питати, як вам здається, ну, я бачу чітко по настроях, тобто МП дуже теж різне насправді, там є різні угрупування, ви, я думаю, набагато краще за мене знаєте. Просто я хочу зрозуміти, яке майбутнє в цієї церкви? Тобто, ну як ми собі можемо уявити існування України і незалежне, якщо у нас діє структура, яка підлягає, ну, нашому агресору? От я от, розумієте, от мене це трошки в голові не вкладається.
Ну, давайте я спробую дуже коротко і по пунктах сказати.
Будь ласка. Можете не коротко, <laughs> якщо хочете.
По-перше, звичайно, священноначалля, тобто керівництво Української православної церкви Московського патріархату, дуже щільно контролюється Російською православною церквою, Московською патріархією, особисто патріархом Кирилом, який, в свою чергу, ну, дуже щільно знов-таки йде в фарватері кремлівської політики.
Угу.
Це очевидно, і можна перелічувати нескінченно докази цього. По-друге, в Українській православній церкві Московського патріархату є дуже різні священнослужителі і тим більше дуже різні миряни.
Угу.
Для багатьох, для когось з них залишатися в церкві Московського патріархату абсолютно неможливо, і тому вони переходять з цієї церкви.
Цілими парафіями, да, переходять, да.
Так. Для інших ця церква окреслюється їхньою парафією і їхнім священником, який може бути абсолютно патріотичною людиною, і я таких тут теж дуже, дуже багато знаю.
Нормальним цілком, да. Угу.
І це розуміє навіть митрополит Онуфрій, предстоятель УПЦ Московського патріархату, який дозволяє не підносити ім'я патріарха Кирила за літургією. Тому, знову ж таки, для дуже багатьох вірних ця церква є парафією, до якої вони входять, а священноначалля обмежується тим священником, з яким вони постійно спілкуються, який хрестить, який вінчає, який відспівує і який має дуже і дуже мало відношення до руського миру.
Угу.
Цим, власне, і зумовлена та конфігурація конфесійна, яка існує зараз в Україні. Ну і третє, це те, що дуже довго для мирян, для священнослужителів, для семінарістів, для духовенства дуже довго їм розповідали про те, що в зовсім такому язичницькому стилі, що є канонічна церква і є церква неканонічна.
Єретики!
Що це означає, багато хто не розуміє, але так вони звикли, і є багато дуже, знов-таки, священнослужителів, які говорять, що ми шукаємо іншу для себе канонічну гавань, тобто іншу церкву, іншу юрисдикцію, яка була б визнана повнотою православ'я, тобто рештою православних церков.
Угу.
І для багатьох такий вихід – це юрисдикція Константинопольського патріарха.
Ну, але ж я так розумію, що, ну, просто церква це не менша, ну, це найбільша політика, вже 2000 років політика, я б сказав, ну, щось не поспішає Константинопольський патріарх нам давати те, про що ще при Вікторі Андрійовичі мова йшла, і Московська церква робить все, і зробить все, щоб українська церква, неважливо, як вона називається, але щоб у нас не було ніякої автокефальної церкви, бо, повторюся, ну, ви правильно кажете, що да, є там купа нормальних абсолютно священників, які, ну, ніякі там не рускомірці, але є все одно поняття структури. І ця структура в будь-якому разі ворожа українській державності. На жаль.
Ну, як це не крути. Я не хочу там займатися розпалюванням міжнаціональної ворожнечі, але ж це ж правда.
Ми не займаємося розпалюванням між церковної ворожнечі, але, звичайно, я не можу з цим не погодитися, так, що, по-перше, російська влада, не просто російська церква, а російська влада робить все від себе залежне для того, щоб українська церква не отримала автокефалії.
Безумовно.
Для цього задіяні дуже серйозні сили, це дипломатія, це спецслужби, це підкуп і так далі, і так далі, для того, щоб українська церква автокефалії не отримала. І про це, в принципі, ви казали про час Ющенка, про це патріарх Кирил казав дуже відверто, і дуже відверто про це казали російські дипломати.
Ну, да.
Зараз ці зусилля подвоєні і потроєні, тому що в Україні існує колосальний запит на єдину помісну православну церкву, і вони роблять все від себе залежне і незалежне для того, щоб цього не сталося.
Безумовно.
Це перше. Друге, Константинопольський патріарх, як зараз стає дедалі більш зрозумілим, так, має всі канонічні підстави для того, щоб повернути Київську митрополію в свою юрисдикцію. Буквально впродовж 2-3 років з'явилися дуже серйозні, не попсові, а дуже серйозні дослідження, які свідчать, ну, якщо дуже просто казати, що Константинополь дав Москві на деякий час попильнувати Київську митрополію, поки він знаходиться під тиском іновірців.
Угу. Угу.
І цей час з точки зору Константинополя давно, давно минув.
Закінчився.
Але дивіться, в чому сила Константинопольського патріарха? Чому він вселенський? Тому що він центр згоди між всіма православними церквами. І він, звичайно, побоюється порушити цей баланс, хоча я думаю, що він дедалі більшою мірою схиляється до того, що він повинен поступити і вчинити справедливо.
Баланс. Я в це не вірю. Знаєте чому, пане Вікторе? Ну, тобто я абсолютно не фахівець в релігійних справах, але наскільки я можу судити по політиці, ну, чому вони бояться? Вони бояться, що, наприклад, та ж сам, не знаю, сербська православна церква просто візьме і піде за російською церквою. Вони там, не знаю, почнуть якусь бучу, не визнають Вселенського патріарха, винуть якийсь там папірець, який зроблять там, де будуть розповідати, що це все неправильно, що там Вселенський патріарх його підробили, і взагалі це там, ну, придумають. <laughs> Це ж не проблема. <laughs> Вони 500 років вже придумують.
Це насправді, ні, це насправді дійсно не проблема, але Вселенський патріарх зробив, сказати б, таку розвідку в цьому напрямі. І йому вдалося зібрати Всеправославний собор.
І що? Що він дав?
Всеправославний собор скликав Вселенський патріарх,
А не цей сотрудник КГБ, як його...
а ніхто інший, так?
Да.
І він, тому що Вселенський патріарх наполягає, що він має особливу місію в православному світі і особливу відповідальність за православний світ, що, в свою чергу, Московський патріархат вже дуже довго, впродовж всього ХХ століття, намагався спростувати.
Пане Вікторе, і от ще питання, бо у нас там до паузи 5 хвилин ще залишається, але дуже хочеться, от, я хочу що зрозуміти. От дивіться, ну там, я думаю, <laughs> ви набагато більше, ніж я і ніж ми всі глядачі, відслідковували, скільки було випадків за останні 3 роки, коли реально цілими парафіями переходили там з лав МП найчастіше до КП Київського патріархату, які там бійки і там, ну, ви, я думаю, більше знаєте. У мене питання таке, чи можливий якийсь такий сценарій, коли МП, ну от, не миттєм, так катанням, <laughs> грубо кажучи, як кажуть за поребриком, перейде в КП. Тобто, грубо кажучи, ну, на жаль, помер пан Володимир, той, що був патріархом, да? І я так розумію, що зараз проукраїнська партія трошки слабша в МП, тому що Онуфрій, ну, мені здається, знову ж таки, вам видніше, але, ну, явно не скидається на людину, яка має супер проукраїнські погляди. Просто він розуміє, от як ви сказали, що якщо він зараз не відмінить в кожній церкві ослаблення людини, яка ославляє там ДНР і ЛНР, ну, це б закінчилося дуже погано, я думаю, для МП. От, чи є якийсь такий сценарій? Чи це нереально і, ну, без патріарха?
Ні, це, звичайно, реально, так, але я хочу особливо підкреслити, що переходи з Московського патріархату в Київський супроводжувалися не бійками вірян,
Угу. Це Московський патріархат в 99% їх влаштовує.
а Московський патріархат і його спонсори, так, і його політичні покровителі робили з цього історію. Так? Тому що, розумієте, в Україні практично, ну, не практично, а неможливо знайти людину, яку б переслідували за те, що він говорить російською мовою.
Це смішно взагалі.
Тому, так, це смішно взагалі, і тому йдеться про пошуки, і вони дуже ретельні і дуже масштабні пошуки дискримінації на релігійному ґрунті.
Угу. Хоч якоїсь.
Хоч якої.
<laughs>
Ні, це просто немає часу про це детально.
Новинський, он їздив в Єврокомісію, розповідав нещодавно про те, як ПЦ МП страшно гноблять в Україні. Я дуже це гарно пам'ятаю, скільки там, це 2 чи 3 тижні тому було якраз.
Так, спеціальні комітети складаються, але насправді люди переходять, це не Київський патріархат забирає, а це вірні Московського патріархату переходять в Київський патріархат.
Да. Ну да.
Тому що для них, особливо це було в 14-15 роках, невиносимо, коли сьогодні вони відспівують людину, а завтра вони вимушені, який загинув на фронті, а на завтра вони вимушені підносити ім'я патріарха Кирила тут.
І слухати службу не українською мовою.
Це було абсолютно неможливо, і тому Такі переходи відбувалися, та, власне, відбуваються і зараз.
<laughs> Да.
Я думаю, що ситуація, коли більшість парафій перейде, або є декілька сценаріїв, або відбудеться об'єднання, так, церков, які
Угу. Це реально? Є сили в УПЦ МП, які на це погодяться?
кожний з цих сценаріїв є реальним. Хоча, може, в якийсь певний відтинок часу він здається абсолютно нереалістичним, але всі ці випадки і всі ці сценарії є реалістичними.
А що робити з Агафангелом, що робити з цим уродом, з Лаври, як його там Павло і так далі? От з такими персонажами. Вони ж кістьми лягуть, але цього не дозволять. Ну як?
Кісьми лягуть, дивіться, кісьми лягуть не тільки ці люди.
<laughs>
Кісьми лягуть дуже багато людей, кісьми ляже російська дипломатія і лягає зараз.
Ох, я уявляю собі, що почнеться. Конечно.
Спецслужби. Вони
Нелегитимная церковная хунта назвуть. <laughs> Да.
дуже ретельно цим займаються. І ще раз хочу сказати, що вони на це спрямовують серйозні кошти і серйозні зусилля. І спрямовують не з 2014 року, а з 8-го, колись один з дипломатів сказав комерсанту, так, російському, що в 8-му році для нас це було пріоритетний напрям нашої діяльності не дозволити Константинопольському патріарху відновити свою юрисдикцію над Україною.
А ще... Давайте, от я от просто, чесно кажучи, у нас є дуже цікава тема, яку хотілося б ще обговорити з приводу от нових, скажімо, пропозицій свят, які надійшли від Українського інституту пам'яті і пана В'ятровича, які у нас багато цікавих тем зачіпає. Але от з вашого дозволу я хотів би от буквально останній штришок з приводу, тому що трошки, мені здається, не договорили, з приводу взагалі церковної ситуації в Україні і всього решта. От скажіть, будь ласка, от в мене таке питання. Якщо брати якісь такі тренди популярності конфесій, от чи нема у вас такого відчуття, що дуже багато людей, ну от я просто бачу по багатьох, повірте, своїх знайомих, своїх однолітках, я б сказав, тобто молодих ще людях, які не те, щоб розчаровуються в православ'ї, а, як би сказати, їх задовбує УПЦ МП, УПЦ КП, УАПЦ, Т. Та йдіть ви всі. І люди починають ходити до католицької церкви або до греко-католицької церкви. От в мене особисто знаю трьох людей, які за останній рік пішли або до католиків, або до УГКЦ. От скажіть, будь ласка, чи немає у вас відчуття, і, до речі, найважливіше, що якраз на територіях, де раніше, ну, панував Московський патріархат, якраз таки греко-католики дуже активно діють і дуже активно, я б сказав, правильно діють. Вони дуже активно в армії діють, вони дуже активно діють в всяких хоспісах, там, я не знаю, там, де, ну, власне, займаються такою душпастерською працею, яку не цікаво займатися, якщо ти хочеш просто бабла наробити на тому, там, що ти когось хрестиш чи відспівуєш. Чи мені це здається, от скажіть, будь ласка, чи ні?
Ну, по-перше, у мене теж є такі знайомі, так?
Ну от, <laughs> да.
Але і деякі з них досить відомі люди. Але я не певний, що наша з вами Референтні групи, так, є репрезентативними для українського суспільства. Про що йдеться? Йдеться про те, що, звичайно, Українська греко-католицька церква має підтримку в суспільстві більшу, ніж кількість її вірян.
Угу. Вот.
От якщо ви подивитесь довіру до Любомира Гузара, хоча він емерит, хоча він на пенсії, сказати, і до Святослава, Верховного архієпископа і патріарха цієї церкви, то рівень довіри їм перевищує питому вагу греко-католиків в загальній масі населення нашої країни.
Вот дуже цікаво. Так. Угу.
Так? Тобто це значить, що вони, звичайно, в своїй соціальній роботі, що вони в своїй громадській діяльності, що вони на правильному шляху. Але загалом більшість, звичайно, віруючих – це православні. І ще раз хочу сказати, для дуже багатьох з них, які є вірними Київського патріархату чи Московського патріархату, питання юрисдикції, питання геополітики, вони досить для них віддалені, вони знають свого священника, так?
Ніхто не хоче в цьому розбиратися, абсолютно. Абсолютно.
І особливо це стосується, коли священник Московського патріархату не починає в своїх проповідях розповідати про руський мір, про неканонічних, безблагодатних. Я сам бачив, як виходили в церкві Обуховського району, коли чужий священник заміняв священника, який служив.
Угу.
Коли він почав ці всі сюжети розповідати, просто люди почали виходити. І це, звичайно, усвідомлюється. Але я знову і знову хочу наголосити, що уявлення про те, що у нас масове звернення в протестантизм, так, або масове звернення в католицтво, воно не відповідає дійсності.
Ні, це не правда. Ні. Угу.
Так, є, знову ж таки, є інтелектуали, які переходять.
О, це факт. Угу.
Ну, наприклад, один мій дуже відомий, один мій товариш, дуже відомий дослідник, він вийшов з православ'я після Всеправославного собору на Криті.
Угу.
Він сказав, що з його точки зору православ'я не продемонструвало нічого нового на цьому соборі.
Угу.
Він вважає, що православ'ю є що сказати, але воно не змогло цього зробити, що воно готувалося, ну, 150 років до цього собору, а в результаті вийшли документи, як сказали б у вас журналісти, відредаговані як телеграфний стовп, так?
Нічого. Ну да. Отчетные, данные про отчетную конференцию. Ну, просто.
І він тоді вийшов.
Але інші говорять, що сам факт, що православ'я спромоглося зібратися, так, і говорити, ну, як би там не було, але єдиним голосом, і якимось хоча б чином реагувати на те, що відбувається в світі, це вже багато для цієї церкви. Отже, ці дискусії тривають. Тривають дискусії навколо того, ну, наприклад, чи варто змінювати мову богослужіння, чи варто змінювати календар і так далі.
Звичайно, варто. А до речі, католики, от буквально вчора я був в Одесі, заходив спеціально в католицький собор там. Там обов'язково меси польською, українською, польською, українською. Обов'язково українською, завжди є українською. І вибачте, я от, якщо там <laughs> мене спитають, я ніколи не пораджу піти до церкви, де не говорять українською мовою. Якого біса, хлопці? Ідіть до церкви, де говорять українською мовою, ну і все. І це, повірте, ну, для дуже багатьох людей, які з родин, де нема релігійності якоїсь, ну, такої, знаєте, в плані традиції, це дуже великий могутній фактор.
Це дуже могутній фактор ще з тієї точки зору, що людина розуміє, про що йдеться.
Дуже могутній фактор.
Так? Вона розуміє богослужіння, розуміє, що, власне, відбувається, чому це присвячено. Тому що ми знаємо, що дуже часто людина, яка, хоча говорять, що це дуже неправильно, що це для спасіння можна було б собі дозволити вивчити церковнослов'янську мову, так, але люди просто не розуміють літургії.
<laughs> Ну да. Та ну це... Пане Вікторе, я ще от у нас залишилось небагато часу, дуже хочеться ще одну тему зачепити. Насправді цікаво, от щойно з'явилася інформація, Український інститут національної пам'яті запропонував у нас нові свята. От попрошу вивести, будь ласка, оцю графіку. Да, от новий календар, це от якраз пропозиції вихідних днів і так далі. Ну що ж, достатньо цікавою інновацією, яку пропонують, це те, що у нас тепер окремо буде, нарешті, я дуже дякую пану В'ятровичу, вводиться поняття святковий, але не вихідний день. Це так, от, це мене радує, бо, знаєте, в мене таке враження, що у нас тільки дай от привід, щоб тільки зробити дві речі. Або вихідний, або день трауру. Оце головне, що можна зробити в Україні. Слава Богу, що у нас тепер це запроваджується. Цікава інновація, що тепер вони пропонують Різдво Христове вважати святковим днем 25 грудня, але не вихідним днем. Тобто це фактично католицьке Різдво. От. Ну і там, якщо брати саме церковний розклад, важливий момент, що да, звичайно, другий день після Великодня та Трійці також залишається вихідним. Це пропонується, да, цікаво, там, що День державного прапора і так далі. І от що хотів спитати, да, і от це важливо, що документ доповнено новою категорією «Міжнародні дні», куди включені серед інших 8 березня, це день боротьби за права жінок, який буде святковим, але не вихідним. Алілуя, слава Богу, це прекрасно. І друге, що 1 травня – це день праці, який все-таки буде вихідним. Ну, пропонується в усякому разі. І плюс українці не підтримали, там, ну, по опитуваннях у нас не буде все ж таки Шевченківського дня 9 березня і Дня сім'ї друга п'ятниця вересня. От скажіть, будь ласка, пане Вікторе, я б хотів такий момент спитати. Як вам здається, Це правильні пропозиції. Плюс от головне питання, я не знаю, ну от мені здається, що у нас надто багато вихідних днів. Ну це про це всі говорять. Ну дуже багато. Чому постійно всі не хочуть працювати під будь-яким приводом? От <laughs> в чому момент.
Насправді ми в комітеті вивчали це питання, так?
Угу.
У нас не так багато вихідних днів, хоча для країни, яка намагається вийти з кризи, їх могло бути б ще менше.
І поменше, <laughs> да.
Так? Це по-перше. По-друге, виявляється, що проблема не в кількості вихідних днів, а в тому, що вони постійно переносяться. От, наприклад, в Штатах у них нема такого, щоб День батька святкувався, потім переносили, а є так званий long weekend.
Угу. Так.
Тобто вони знають, що третій понеділок, так, це приєднується до вихідних, і це дозволяє не перебивати такий робочий графік. Ну і по-третє, у нас є, звичайно, святкові вихідні дні, які викликають в суспільстві дискусії, м'яко кажучи, 8 березня, наприклад.
Наприклад. Ну все, тепер його пропонують зробити от святковим, але не вихідним. От зрештою є новація.
От 8 березня викликає дискусії, викликає найбільші дискусії, звичайно, День перемоги, так?
9 травня.
Викликає дискусії 1 травня, без 2 травня, коли годиться садити картоплю, так?
Угу. Картоплю. Так би назвали День картоплі.
І День картоплі, так?
Нормально, я за. <laughs> Да.
І всі ці питання, вони, звичайно, є для багатьох дискутивними. Але загальна кількість робочих тут
А це от найпопулярніші офіційні свята, до речі, зверніть увагу. Всі релігійні майже. На першому місці Великдень, на другому місці Різдво, і тільки на третьому місці новини.
Покрови нема, вона не війшла.
От, бачите, я не знаю чому, але ну... Це дані за лютий 17-го року.
Покрова взагалі, може, її не було в переліку. Це зараз вихідний день, так?
Ну да, так.
І це день нашого війська, хоча вона назив...
Ну, я вважаю, це дуже велике свято, ну, але...
І це свято, яке, я б сказав би, дуже таке одомашнене і дуже українське, хоча воно грецького походження, греки його не відзначають практично.
Угу.
Але завжди його відзначали в Україні, воно пов'язано з козацтвом, пов'язано з українською повстанською армією. Я думаю, що цей календар ще буде дуже палко обговорюватися, тому що все, що стосується церковних свят, все, що стосується футболу, це речі, в яких розбираються всі, і всі будуть висловлювати свої побажання на цей кшталт.
Ну, звичайно. Добре, ну що ж, дуже дякую вам. Нагадаю, що у нас був в гостях Віктор Єленський, народний депутат від Народного фронту, відомий український релігієзнавець.